Привіт, громадо, зрителі, жителі Ютуба. Короче, починається новий проект. Наконец-то дійшло время і час до постройки сівалки, як мені назвати правильно, прямого посіву. Сівалка прямого посіву, яка буде сіяти без культивації. Ну, то есть посіви будемо проводити вирівняно, ну як поле вирівняне після оранки, забороноване. І сівалка буде проводити совмісно предпосівну культивацію і, як можна так сказати, і сівбу. Ну, там буде в різних, коротше, варіацій в неї буде, хто зна скільки. Посів типа стриптіловський, типа мінітіловський. Ну, коротше, багато слов можна сказати. Ну, коротше, такого проекту в інтернеті я не наблюдав. Ну, щось похоже бачив, ну, не таке, як, як я хочу. Хоче проводити посів прямий. Для того, щоб менше мінімізувати випаровування, висушування, витоптування полів своїх, затоптування тими культиваціями. Ну, коротше, ви знаєте, до чого я вже розповідав, до чого я стремлюся. Так що сівалка буде як, проводить, коротше, прямий посів. Тільки спілось, стиглость ґрунту дійшла до того надо, время, там, температура, все, ґрунт достиг. Виїжджаємо і проводимо прямий посів. На кукурузу це буде, по ідеї, саме, саме ідеальне. Спереді, я ж кажу, будуть стояти робочі органи. Тут ви ще, звісно, зараз нічого не поймете, не вкурите. Ну, я примерно об'ясню. Спереді отут буде стояти брус. Якби совмістить було вам зразу просапну, просапний культиватор і сівалку. Сівалку. Тоді було б вам понятніше. Ну, мені вже, я вже все нарисував. Все мені вже тепер понятно. Ну, так. А так, брус. Коротше, розібрали брус повністю. Це восьмирядкова сівалка У П С вісім. Вона зараз у нас стала. Вона була взагалі У П С шість. Зараз я навіть ярличок зніму. Як ви там побачите щось. Сонце б'є. Сонце затулим сонце, ну. А так не видно буде, мабуть, да? Ну, коротше, крас, красно, ну, сівалка червоної зірки У П С шість була. Як ви знаєте, я її Модернізував, доварив, ну, там відео є, доварено, доварено, отут доварено. Коротше, на один ще рядок. І зробили ми її шестирядкову, так що вона вже своє отжила. Будемо робити тепер прицепну, в прицепному ісполненні вона буде. Коротше, в прицепному ісполненні прямого посіва. Так, що ще вам зараз такий анонс. Ви так, я ж кажу, зараз нічого примерно не поймете, ну, отаке, отаке щось буде. Так що, що ще можна сказати? Тут ще, ще, ще нема що вам розказувати. Просто, просто анонс. Так що пишіть, коментуйте, в кого які думки насчет цієї сівалки. Те, що я планую зробити. Ну що тут, брус, а все буде далі. Так. Що я планую? Іменно принцип цієї технології. Коментуйте. Будемо її строїти совместно. Хтось може якісь ідеї підкаже, хтось щось. Короче, ви ж поняли, що, що удобрення, що, що обробіток буде йти непосередньо зразу перед сошником. Ну, тобто обробіток землі, ось полоса, лінія посіва, ну і сошник ось стоїть, наприклад, один, один це так спеціально сюди його причепив, щоб вам було понятно. Потім лінія посіва, і лінія посіва буде оброблятися як стриптіловська. Ну, типа буде вноситися удобрення поряд по сторони, там, ну, якими органами, то вже буде потім, які, які лучше, чи, чи турбодиски, чи якісь долота, чи, чи лапи, чи, ну, коротше, будемо робочі органи потім уже. Ну, головне, що буде саме інтересно, що буде комплекс універсальний. На, на цей робочі органи, виходить, просто я дивився, дивився, іменно секція просапного культиватора як найлучше підходить для обробітку землі. Якщо логіку взяти, включити, то секція іменно обробіток землі на ту глибину надо п'ять сантиметрів. От п'ять сантиметрів ми можемо ідеально виставити. Кожна секція грає, кожна секція копірує ґрунт і обробляє лінію посіва. Ну, то есть там двадцять сантиметрів, тридцять сантиметрів. Ну, це вже можна буде варірувати. Можна практично даже, даже, даже і сімдесят, ще скільки там <laughs> треба обробити, щоб на одну секцію. Ну, практично обробити сантиметрів сорок даже свободно можна обробити ґрунту. Ну, І обробити на ту глибину. І на що його обробляти? В принципі, для, лінь- для посіва всю, всю площу. Як можна обробити тільки сантиметрів двадцять. Ну, логіку включити, обробити цю полосочку, зробити глибину заділки, ну, робочими органами, внести туди в цю лінію посіва удобрення. Ну, коротше, ви поняли. Отакий принцип я хочу достичь, щоб воно було ідеально. Ідеальне ложе, щоб робило, і ідеально йшло. В принципі, так, щоб, як мені кажуть хлопці, та бери імпортну, там де її імпортну, блін. Це хоч скільки це там стоїть. В принципі, секції ці, щоб сказати так сильно, вони глючно сіялися, ну, взагалі не глючно, а паршиво взагалі. Все, сошник достигнуто вже, в принципі, вже все, що, ну, не знаю, вона сіє вже, в принципі, не хуже, я дивився, і Гаспарго там, ну, нічим вона практично не відрізняється. Просто, звісно, трохи ще передивимося, може тут якісь кіти не поставити, ну, щось придумати. Ну, я там знаю тут, що мене зерно прижимало таким флажком, типа. Ну, це таке, то будемо совмісно создавати цю сівалку, може хтось щось підкаже. Будемо щось, щось чудить. Коротше, секція, я вважаю, більш-менш на свої гроші. На свої гроші секція. Считаю, сіє отлично. Не хуже. Я ж кажу, на свої гроші нормально сіє. Так що, головне тут побачимо. Якщо вдасться зробити із цієї сівалки щось, то може щось зробимо із других висівних апаратів. Ну, тут поставити, то есть, більш якісь більш прогресивніші ці висівні апарати і зробити, і зробити цей. Головне, тут головне, щоб принцип такий получився, то есть принцип прямого посіва. Тобто йде обробіток землі предварительно і, і посів. Так що це такі діла. Пишіть, коментуйте. Як кажу, далі буде цікаво. Два місяця в нас є, ще скільки тут до весняних робіт. Я думаю, щось буду з вами. Коротше, два місяця сооруження сівалки. Так що пишіть, предлагайте, критикуйте, я не проти. Так що всім пока. Далі буде цікаво.